Добрий ранок, малята! Як бачите, сьогодні я буду проводити заняття із нашої світлиці. Позаду мене, малята, ви бачите одяг український, який носили дуже-дуже давно. Навіть я сьогодні, малята, в чому я вдягнена, як це називається? Це вишиванка. Так, малята, позаду мене також можна побачити багато гарних вишиванок. Зараз, малята, я пропоную вам подивитися, який одяг носили дуже-дуже давно.
Кожен народ має своє неповторне індивідуальне обличчя. У нашій культурі та побуті також ця індивідуальність знайшла своє відображення і в нашому народному одязі, який формувався протягом багатьох століть. Характерною ж рисою українського стародавнього такого одягу є декоративна мальовничість, а саме це вишивки на одязі. Взагалі, наш старовинний національний одяг – це святиня кожного народу. Вишита сорочка, рушники, хустки здавна вважаються найсвятішими подарунками. Повага до одягу – це повага до свого роду та народу. Також відомо, що із прадавніх часів одяг українців мав бути світлим та вишитим. Зараз, малята, я вам пропоную розглянути вишиванку, шаровари та одяг, який носили дівчатка маленькі. Це малята вишиванка. Її особливість те, що на самій кофтинці завжди були ось такі візерунки, і вони обов'язково були вишиті. Такі вишиванки носили як і дівчата, так і хлоп'ята. Далі ви подивитеся, як же виглядала чоловіча вишиванка. А ось це вже чоловічий одяг. Це чоловіча вишиванка та штани-шаровари. Вони були дуже широкими. Вони були як червоного, так і бували синіх кольорів. Їх носили саме хлопчики, як дорослі, так і малі. Далі я вам пропоную продивитися одяг, який ж носили маленькі дівчатка, як він виглядав. Ну, а це вже дитячий такий костюм. Він складався з такої вишиванки, як бачите, білої з вишивкою, зі спіднички, яка внизу також була вишита, з пояску такого також він був вишитий. І на голову вдягався такий гарний обідок. Саме так вдягалися маленькі дівчатка. Ну, а як хлопчики ви побачили перед цим.
Малята, тепер ви знаєте, можливо, хтось і до цього знав, так, що раніше носили вишиванки. Раніше, так, замість звичайних спідничок були так ось такі гарні червоні. Вони були і інших різних кольорів, гарні такі спіднички з усілякими гарними прикрасами, малята, так? Також хлопчики малята що носили? Не просто штанці, а як вони називалися? Це були шаровари, так? Вони такі також були дуже гарні, як тут червоного, були і інших кольорів. Вони ці шаровари. Так, малята. Малята, я вам кажу дякую за таке гарне заняття із нашої світлиці. Тепер ви ще раз, так, ви знаєте, що носили раніше. І кажу вам до побачення та до нових зустрічей, малятка. Бувайте!